Сьогодні будемо знімати трюки за яйця.
А на чому? На велосипеді?
Да, вот на велосипедах цих. Бонеті і халфкап. Їхав! <laughs> Давай! Я бачу, як він його забирає! Да! Бар, що то ще був. Ой! О, вот это бенгер!
Там люди ті, що це знімають.
Добре.
Не, я доделал, уже список.
Треба їхати, їхати треба. Всім здоров, ребята, з вами ROMAN OSTAP, і скоро буде Пасха, іменно поэтому я сьогодні вам готую м'яско. Чи з того ми будемо робити сьогодні якийсь відос, накупляємо шоколадних яїць і тупо типи будуть робити трюки. Я щось замучу, щось вам поснімемо, будемо розкидувати, роздавати. Йдемо, повтикаємо, що по цінам, що як. Думаю, все адекватно, так що погнали, ребята. У мене сьогодні виходний день, я сьогодні катаюся, ще й погодка дозволяє. Заїду на базарчик той, що в моєму районі, щоб далеко десь не їздити. Я, кстати, там недавно був та бачив, що продають. Чинк. Заїжджаємо. Добрий день. Мені треба шоколадні яйця.
А які?
Е, оці от в мішечку, то вони скільки коштують?
Добре, сімдесят.
Давайте, тримайте.
А й двадцять дайте мені.
двадцять, да, даю двадцять. Сьогодні будемо знімати трюки за яйця.
Так?
З хлопцями, ну.
А на чому? На велосипеді?
Да, от на велосипедах цих. Ну. <laughs> Якраз, щоб до Пасхи успіти. Так, і... А чуть-чуть більших у вас нема, ні?
Отакі во хіба на кульочку нема.
Лиш...
Такі по п'ять гривень.
Таке кольочка нема. Добре, тоді йду туди, бо там теж бачив.
Там ще дядько.
Ага, да-да, бо якраз бачив у нього там. Все, дякую. Добрий день. Мені треба яйця побільші, бо я маленькі купив. А оці скільки коштують? п'ятнадцять гривень одне, так? Да? Три яйця тоді можете дати. Все, дякую. Все, гарного вам дня. Виходжу. Ну що, тепер можна їхати на спот. Зараз наберу пацанів. Я думаю, вони десь катаються або в парку, або на драмтеатрі, де обично. Всіх соберемо, все чотенько. Я взяв великих три яйця, тому що, ну, собі не брав, чисто пацанам замутити, щоб все чітко було. Ну що, ребята, надо делати щось таке прикольне, якщо є можливість. Звісно, хочеться від цього максимального вихлопа, так що ставте лайки, будемо вам максимально творити, робити. І я знаю, що це все не зря. Ти де? Дома? Я біля цього, біля, ну, як біля Воськи. Давай я їду до Київстара і ти теж їдь. Я по прямій. Окей? Все, давай.
У мене всі кармани забиті яйцями, чуваки. Це тупо, я не знаю, як їхати. Щас подождемо Андрюху, йому якраз зі мною по дорозі. Андрюха вривається! Тупо в яйця за трюки, дивися.
Та ти що? Це огромні, це для бенгерів?
Да.
Яка я це придумав.
Ні? <laughs> Голова, ні?
Оці флешбек.
Нормально. <laughs> Вже чу. Ну, флешбек. Ми прошлого року таке знімали, но ми тоді ще були такі.
Дай Боже тебе.
Да, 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 ще такі ноунейми прям максимальні. Летимо на спот, там вже катаються, наверно. Єбой!
Просто так, типа, що десятка.
Що ви? Дивися, скоро вже буде Пасха, а це значить, що ми сьогодні йдемо красити
Що ти, пес?
Колбас.
яйця.
А, за трюки?
Да.
Трюки за яйця на
Нихуя, давай.
Та не, не, не рви.
спотах.
Та все, що, не, не, не,
Не, не.
Яйця.
пока, блядь.
Остап, подари яичко, на тебя подписан.
Єбе.
Ні-ні-ні.
Яєчко.
Це вже було з прошлого року.
Эй, эй, самокатера не участвуй, мимо нахуй.
Це вже було.
Не треба, мені треба це шоколадне.
Давай, стоп, двома пальчиками розукрасить.
Давай я тебе.
О, та ти ж успокойся одною ногою.
Блін.
Я ще в цій кофті.
Що, ви давно приїхали?
Подари яєчко, мені
Та да, я вже десь.
Десят.
треба.
Та в тебе два є.
Я вже дві години катаюсь.
Щось надовго.
А мені треба шоколадні.
Потім. Едік сходу вривається в анеті, фейки, стає на заднє колесо. Backward crank! Вижив! Виїхав споко...
А, бля.
На, бар one hand, one foot. Чуваки, мені кажеться, що це можна... Це може тобі яйце дати одне?
Хуйня. Не, не можна.
Чи, чи що?
Давай чище сделаю.
Та куди чище? Ми їдемо зараз на інші спота і буде все чище.
Залупу.
А це, знаєш, розкатка, це розкатка. Спочатку їдемо в магазин, хто голодний, той похаває, бо то, що яєць немного, типу, ну, на, наїстись ними не можна буде. Це так посмакувати. Утішительний приз.
Ми, ми їдемо на БАМ, да?
Та хоч куди.
Ні, на БАМ їдемо, бо то, щоб Андрій під'їхав.
Добре, їдемо тоді. Там Андрій?
Щоб Андрій під'їхав до нас.
До, а ти, а ти йому дзвонив хоч?
Да, зараз говорю.
А, ну добре. Ну скажи ж, ти поїсиш, і ми їдемо на БАМ.
Під'їдеш, короче, на БАМ. На БАМ під'їдеш, давай.
Ми так рішили, що ми приїхали до магазина, а потім...
А потім ми йдемо на дуже секретний спот, там де много дропів, ступеньок. Ну, гарний, гарний спот.
І буде інтересно.
Все.
Просто гарний. І от такі от велосипеди. Це просто повніший треш. Це контест сьогодні, пацки.
<laughs> Єхай!
Просто, за що готові люди?
Нарешті контест, я дочекався. Алло, чуєте тато?
Ну, що люди готові творити за яйця? Це нереально. Хто що хаває? Батончики. Щоб нормально. Багет.
А де ще одна пега?
І зарядочка. Солтіно, горішки. Стикай, тикай, тикай, тикай.
У мене група була перед на десяту, у мене задня пара на десяту є.
Що, всі сразу?
Типу три на десяту у мене є.
Зуби білайк. <laughs> Чи все равно? Бобер.
Кстати, заміть, всі з чотирма пегами. Йому, да, йому...
Всі з чотирма пегами надо сняти, пацан.
<laughs>
Надо по-любому знімати.
Wow, shit, man. What the fuck, bro? Менуала трошки, їдемо на задньому колісі. Оп, машини обганяють. На віллі. Все, спригуємо. І на передньому колісі nose manual. Easy. Bunny hop наверх. Nollie. Я стою, жду, наблюдаю, що происходит. Трьоха в дроп, йоп твою. Це дич. На, тут що, пацики, ви що, все? Та ти що? Та то все вже. То вже уровень про райдерів. А, ще Андрій не катався. Давай, Андрій, сразу half cab. Поджатий, поджатий. Читер в дроп. Но, як barspin. Їдемо на спот повише, там намного інтересніше. One eighty. І nollie one eighty в дроп. Сразу. Беремо яйця і починаємо челендж. Тут по одному трюку, тому що ми тут не собираємося задержуватися. Андрій влітає. Чекайте, щас, щас, щас. Bunny hop, manual, заходить в дугу, втикай, такий у нього корабель на спині. Давай, як парус. Парус робить one eighty.
Я, я, короче, мені мені треба більше проїжджати.
Все, це, це поразка. Давай, яйцями по голові.
Я, я їду, короче, поняв сюди, мені треба дугу брати, того я не зможу зробити. Щас я зроблю.
Та зараз зробиш. Bunny hop, manual. Андрій зробив висновки, бере більшу дугу. От, сконцентрований молодой, one eighty і half cab. Це був перший трюк.
Це достойно стабільного яйця, бо я по два рази зробив, Роман просто не сняв.
Да, кстати, я не зняв предыдущий раз, так що.
Розриваємо нахер. Єхав! Я
Боже, блядь, дай комусь яйця, то й тобі.
забрав всі. Так, на, держи. Нет! Крадій яєць тільки що був.
Яйцекрат, блядь.
Так, здавай яйця назад, на.
Давай яйця. А ну, ну кажи.
Блять. Я роздавлю.
Ні, то він. Що, нормальні яйця?
Та по кайфу.
Нормально?
На.
Заєбісь, блядь. Давай сюди, бери яйця.
Він вкрав яйце. Ти забрав?
Я не брав.
Ні? Ні.
Ні, ні, я не забираю. Ми сьогодні добрі, най, най їсть. Най, най їсть.
Вигране яйце сходу з'їдає.
На, паскуда,
З'їж зразу?
Ну,
подавись.
А Рома сейчас думає, сука, найбив дивився раз, блядь.
конечно, дивись.
Та ні.
Не переживайте, я їм свій батончик, а не яйця.
Втикай.
О, вкусне яйце?
Да-да, третє яйцо охуєнне, блядь.
Ні, чітке.
Просто кіндер за сорок гривень.
Кіндер в натурі? Єбой. А ти їш свій?
Рошен.
І він, це була провірка е, аферістів в соцсетях. Бачите, він, і він пройшов цю провірку, але він пройшов провірку, і за те, що він пройшов провірку, ну, не знаю, може пацани скажуть, що я наглий, але я йому дав, ну, типа, ну, ну, але ти точно не украв.
О, дякую. Трючок, давай зараз трючок. Ні, я не крав. Давай трючок.
Ну, добре. Провірку пройшов. Дивись, сразу трюк, one eighty, і вниз, що мутить, nollie one eighty і half cab з двох. Є! Най, chicken bar, все, виграв, яйце виграв. О, бар їде. Бар. Бар занюхав, що в нас сьогодні призи за яйця.
І побрав.
Йо! Є!
І, і побрився! Єбой! Все, ти підготовився, Бар.
двадцять друге яйцо.
Ти сьогодні відправляєш.
А двадцять друге яйцо на базі, блядь.
Ти сьогодні дивися, похожий на це яйце. Едік задумав мегалайн, crank flip, manual, їде на мануалі, бере худа прям нормальні. На мануалі їде, я перепригую через велик Андрія. По-моєму, это будет просто потужний трюк. Тикайте яйко. Едік, давай! Я бачу, як він його забирає. Да! Бляха! Едік, нормально? Це жестім, чувак, це просто жестім, дивися. Це у тобі, я тобі даю оце ябко.
О, дуже весомо.
Ой, ябко, яйко. Але це, мені кажеться, і заслуговує на велике ябко.
Єбать, така, як я нехуйовий дроп скат.
Та дроп вообще жорсткий. Короче, якщо ти сьогодні до вечора змучишся або щось не то, то ти вже маєш примерно в кармані одне ябко. Ну, стань біля дропу. Тикай такий дроп, тупо більше, ніж велик.
Ну і в подкат нахуй.
Ну. Ой, ну це banger, це banger. Бляха, але красава.
Яєчко.
Все, Едік зробив і Даня свій фірменний трюк. Це буде, я думаю, кручення на пегах. Трохи фрістайла, разнообразия. Я думав, що він зробив щось дроп, але най буде таке. А ну-ка, раз. Крутиться. Два. На! Тупо banger, просто banger.
Давай переробимо. Ні, ні, переробимо, да.
Переробиш? Ну давай перероби, перероби. У нас чесні райдери, пацани. Всі чесні, щоб ви понімали. Закручується. На manual, manual, фігурне катання. А зробиш три?
Я два робив, типа, я не можу два.
Ні, так ти два зараз робиш.
Один.
Ні, два.
Це один.
Це два, раз, два. Дощ? Пацани, дощ начався. Вождь остановляє дощ. Диви, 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 диви. Є! Вот, вот оно! Все, тепер на яйце. Можна ж його з'їсти вже.
Я його потім з'їм.
Ну ладно. Бар, а ти що, як?
Що?
Хоч, хоч яйце?
Ні. О, давай.
Так, ти зроби якийсь трюк.
Щас, докурю.
Чи ти постриг... Ти спеціально постригся, да?
Я, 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 ні, ні, ні. Я, короче, блядь, в мене музика грає на телефоні, я не чую, сижу в ванні, блядь, ну, стою, стрижусь, а там цей каспійський груз, груз, блядь, типа, приїдеш, отпиши, блядь.
Ну-ну-ну. Ну-ну. Ну.
Батя такий зайшов, так дивиться на мене, блядь, уходить. Я думаю, що за хуйня, я музику просто не чую, бо там, блядь, машина.
Доїдеш, пиши. Ну тобі скільки тепер років?
Буду сімнадцять.
тридцять сім?
А в армію коли?
Ніколи.
А ти вже, блядь, по, по, по каре пострижений, блядь.
Ні, але нормально, кстати. Ну, лучше, чим так, як ти ходив.
Та що так на бомжа, блядь, похожий? Так, блядь, так просто на, на волка, волка, волк.
На волка?
Так я просто поламав.
Ні, але нормально. Андрій Бар теж захотів похавати отаке от яєчко в честь того, що він сьогодні побрився. Він готовий замутити, ворватися. Буде ділати просто таке, що він ніколи не ділав. Наверх ділає crank і... Ну, що він ще мутить? One eighty! Half cab! Nose! Все, пацани.
На! Де тупо виходять з нього різні духи? На! Нормально? Але дивися, тупо під, під цвіт твоєї кофти, чувак. Ти, ти так хаваєш? Я думав, ти ціле.
Як картошку.
Андрій, як картошка? А картошка...
Що, йобуда? Вкусно нахуй?
А картошка сира!
Ти сиру хаваєш, блядь, чого?
Слухайте звук. АСМР. АСМР сира картошка. А ну, об- обзор. Нормально?
Кинувся і откинувся.
Нормально?
Да.
Кайф? О, отак, отак би катався, ні? Якби за кожний трюк так давали.
Так ти, ти його перший раз сьогодні покормив за день.
Ну, по факту. Ти сьогодні перший раз їв?
Не.
Ні, ні, ні.
Як ні?
А що їв?
Сьогодні що їв?
Горілка не читається за їжу.
Іди нахуй.
Я...
Сьогодні з'їв тарілку манки, таку тарілку, блядь, макаронів з подливою.
І все в тарілках в таких. Все в таких.
Ні, дві, дві тарілки, типа пару бутербродів, кава,
Тихо, тихо.
Блядь, пару це двадцять.
чай.
Кава, чи, коротше, плотно поїв. І яйце тупо наверх.
Тип, покажи, які тарілки, вот такі. Вот такі.
Тарілки огромні.
Така тарілка, отак. О, і все.
О, оп, і все, і домой.
Я не хочу вас расстраивать, но я не сделал тач з кранком.
Тач з кринком, типа черканув. <laughs> Нічого.
Дуже сильно.
Такай, трьоха наверх. Бенгер от бара. На, що він делає? І трак звідси. На, та він вривається, типу все равно. Тип готов рвати сьогодні. Щас дощ чуть-чуть прокапає і поїдемо на якийсь інший спот. Бо тут і такое вже кататися. Вже все, все можна було, то почти закрито. Йдемо подивимося, що там на фіблах скользить Андрій. Рижа псіна. Опо feeble. Easy backwards. Half cab. Half cab. Молодець, молодець. Молодець, чувак.
Давай яйцо.
Давай на яйцо.
Є, бой, easy. Типа я тут пашу на лайтиках собі.
Заслужив? Ти знаєш, що там Едік одну лінію жорстко зробив вже.
Я бачу, він мені сказав це.
Ну. Так що е, ще твій бенгер жде.
В смысле, блядь, ти отдав велике яйцо мне?
Ще. Ще ні, ну вже на пределі, типа там на грані.
Там три яйця ще.
Заброніровано, считай, почти.
Ну, бля.
Ну, <laughs> так що зараз Андрій розозлився і думай, думай.
Я все знаю, тип, что сейчас буду делать.
Ти все знаєш?
Конечно.
Окей. Я хочу зробити сам пару трюків якихось розкаточних, а то поснімали всіх, всі поробили щось, а я віддихаю. One eighty і half cab з двох. Nose bong one eighty наверх. І вниз роблю one eighty, fakie nollie. Ой, йой-йой-йой, чуть не. І выход light bar. Все, вийшов, вийшов. Если я делаю барспин з двох ступенек, то я получаю яйце. Я, кстати, на крису не хаваю там, щоб ви не думали. Делаю барспін з двох ступенек за яйку. Є. Можна одне, пацани, яйце взяти? По-братськи.
Да.
Не на крису. Розпаковка. Сейчас я вам скажу, чи вкусно, чи ні.
І вилка двадцять, нитку шістдесят.
Нормально. Непогано. Начав дощ падати, але це не проблема. Андрій тут підготавлює спот до дуже потужного дропчика. Скоро тут будуть нестись трюки, втикайте, який дроп. Висота по руль. Він вже готовий зробити щось потужне. Тут ріжуть дуже голосно, і ми ждемо, поки він все то доріже. Перший? Ванеті, Ванеті в бой. Так, опо трьоха сразу залетіла. Ну таке лайт, знаєш, кожен день таке робить перед катанням. Даня, що мутить?
Єбой!
Тейргреб!
Я тоже, а я сделаю ванеті ТГ.
Ти що, вообще дикарь?
Я зроблю ванеті ТГ.
Пацани, ну за таке даже дається, мені кажеться, тупо щось таке, ну, яйця.
Хорош.
Ну і за тейргреб яйця дам.
За опо три, блядь, з первача.
За опо три, то для тебе легко.
Ну, з первача. Ти що, блядь? З первача.
То для тебе легко, пес.
З первача, пес.
Ну ладно, ладно.
Давай, ванеті ТГ.
Не tail grab?
З первача.
Окей. Даня, на тобі за твій tail grab.
Сейчас, чекаємо.
Бум. Нормально?
Конечно.
Аж тупо Даня сьогодні валить таке, як ніколи не робить. Сьогодні він катається. Я удивлен. Ні, ну ясно, ясно. Всі сьогодні валять. Не бар? Давай. Трюки за яйця на споті! На! Ти положив? Бляха, я, а я ж, ну, я завтикав, я в камеру дивився. То зараз добереш.
Все, я маю робити.
Давай, добирай.
Давай, давай, тип, давай, давай.
Давай. Дімон, сделай трьоху за яйцо. За яйцо трьоху. Да.
Сука, страшно зробив.
А ти зробиш.
Бля.
Зробив з двох. Якщо зробиш з двох.
Я з чотирьох зробив там.
Ну то все. Давай. One eighty tail grab. Андрій. One eighty.
Вибачайся. Вибачайся, я в воздусі орав.
Фейки. Чувак, але я там, це кадр вообще, ти спиною робив, не видно.
Давай ще раз, я знаю.
Вообще, давай. Пожилой райдер, ванешечка. Ну, це просто пьос, це пьос. А ти куди їдеш далі?
Я, я чи знімаю, блядь.
Ти, ти типа ще розогнався? Розогнався? Давай, Андрій, one eighty, tail grab, оп! Half cab, fakie три, на! Ну то, блядь, то заїхав, де казали тільки що.
Та легко.
Ну все, молодець, на яйцо собі.
Легко.
На. Нарешті, да? Ну все. Перший раз робить трьоху в дроп такий і яйцо получає. Ну, ай, майже! Все, добирай. Тихо, бар, бар їде, пацани, бар їде. Ну, трьоху! Ой, йой, бар, а ти що хотів, трьоху на manual?
<laughs> Давай я по капчику.
Він не знав, що він хотів.
Я вирішив, що я не буду то робити.
Не будеш?
Ні.
Я грибав. Давай, трьоху за яйцо. Є! Все, зробив. Вот, зробив, получив. І сразу бар їде, чекай, чекай.
Ба, давай, ба!
Є!
На, бар! Бар хотів, наверно, truck. Та ти що? На.
Ну що, всі по трьох?
Я.
Отак? І ти теж трьоху? Давай трьоху теж. Давай, тупо по трьохам яйця? Андрій, трьоху опозитно. Давай опо трьоха. Це в іншу сторону, пацани, щоб ви понімали. І... На! Всі трьохи зробили просто дуже-дуже легко.
Коротше, чи на.
На, хавай.
Куплю пиво, дам полизати яйця.
Хавай. Да?
А ну, тип, ти яйцо не дав, забув,
Чотири сума два.
А?
блядь.
Я тобі ж в прошлий раз дав.
Давай халфкапчик сделаем.
Окей.
Опозит.
Давай, роби, Андрій, щось і получиш яйця. Яйця за трюки. Half cab? Ні, давай, блядь, е, якийсь інший трюк, бо Едік тридцять раз half cab. Ну.
Опозитний кап.
А, давай опозитний.
Так я опозитний.
О, nollie, nollie cab.
Нолі кап?
Да.
Бля, ноль і три.
Ну давай.
<laughs> Та ні, nollie трьох не надо, там слизько, блядь.
Та тихо,
А, реально.
Та не надо.
бля, що ти палиш, блядь? Ти, сука, не хочеш контента.
Трьох. Давайте ноль трьох.
Та не надо, там слизько.
Та ти їбало, прикрийся, дивися відео.
Та хує там є.
Та він вийшов.
Nollie трьоха? З першої. Він захарив, він забирає ці яйця просто.
Це легкі трюки. Це легкі трюки.
Легкі трюки?
Да.
Ну ладно, легкі так легкі. Ба... Єбать.
Йоп твою, блядь.
Бар торнадо, просто торнадо. Ти не вдівай шапку нашу. Вот без шапки як пацан, мужик. Не? Едік drop, manual, manual, manual. Ванетіє! Диви, лисий. Лисий five cab. Брейкданс совміщає з бемом. Я грибу.
Чуєш, що на голові крутитись не начав, блядь?
На голові чого не крутитись не начав.
Нахую, блядь. Не, нахую ти ще покрутишся, блядь.
Ой, Андрій, ти... Ти трохи грязний ззаді. То давай ще раз. Ти маєш добрати. Після такої витухи на спині, блядь. Давай, лисий.
Старий
Ти, ти вчора записався на брейкданс чи що?
Перша тренування у чоловіка була, блядь, отойти не...
Мені кажеться, в нього сьогодні перша тренування. Ой, на. Ще один.
Я поняв, в чому прикол.
Не, старий, сьогодні вже друга.
Там дуже повільно зупиняєшся, ти дай нахуй.
Друга? Ти нормально? Може, все, хватає.
Та давайте спот поміняємо, блядь, афганка якась щось
Да, вже можемо їхати.
Я там гранька та от жовта.
таке.
Все, лисий по любасу має зробити свій брейкданс. На! Все! Доказав! Доказав! Брейкданс говно! Ну, що він творив? Що він творив, пацани? Я просто не засняв.
Старий собі циркове.
Молодець. Ща ми цей, за падіння йому дамо яйцо і можна уїжджати.
Старий велике, велике яйцо, блядь. Він заслужив, блядь.
За брейкданс?
Да, він, блядь, в натурі. Він на брейкданс.
В натурі? В натурі? В натурі? Ну якщо, якщо отак всі голосують, то окей. Ну, мені не проблема дати.
Старий собі заробив, блядь.
Дивися, велике яйцо. Ну, типу, бляха, у мене просто, поняли, у мене просто три яйця. Три яйця великих. Я хотів би всім дати, ну я, бля, щось просрав. Ну, от е, за перше велике яйцо, знаєш що? Е, за цей, за твою лінію, зелену. Ну, там, де ти робив, то воно є. Е, беру за це.
Не, ну да, не за три реп.
Ні, ну щось би ще Андрію, знаєш. Ну, ладно, ми нічого, ми оформимо два яйця йому.
Їдемо далі на якийсь спот.
Отак.
Два яйця. А де Макс?
А цьому велике і це велике.
У мене є.
Все, пацани, це розрив.
Та давай ще на іншому споті там, блядь.
Ну да, на іншу, але подивимося, скільки в мене яєць осталось. Блять, хто яйцо роздавив?
Це пизда, пацки, ви гоните.
А то то Андрію, то Андрію похуй. Не тобі.
Не, ну ви... Хтось став на яйцо просто. Це обідно.
Бля, тільки давайте сюди купимо попити, бо я вже не голодний.
Що ти?
Бля.
Ну, давай. Це просто. Останній трюк від Андрія, уїжджаємо на інший спот. Давай, Мелонеті! Є! Все, спот офіціально закритий, ми уїжджаємо далі! Сразу цей, хто хоче, отак зробимо. Одне яйцо поламане плюс одне маленьке, або одне ціле.
Ти казав, зелена моя.
Забирай.
Стоп, а де іще? Так було три яйця.
Чина.
Три яйця? Бар забрав, чувак.
А за що?
Big X, Big X.
З'їв, блядь, з цього сам.
Блядь, піздець.
Це на.
О, матюкається.
А ну?
Що це за скамом?
Так воно просто тріснуло.
А, так це скамом, вот що він забрав так, бля.
Давай, а ну їж.
Чуєте?
Воно нормальне?
Це щось скамом, ні.
Рома, Едік, бабки всі є.
Норма... Та як це нормальне? Ну це вкусне яйце, кстати.
Треба почекати нормальної погоди.
Ні, якась херня, на.
Херня? Серйозно?
Да, херні дощу така сама, як сьогодні.
Це кончене?
Ні, нема.
Шоколадна.
А це херня?
Ні, я не буду.
Не будеш? На таке.
Я поїхав просто, блядь.
На, таке.
Та я об'ївся вже всякі.
На.
Не знаю,
Блін.
Ні, це ти що, дурний, це по, це файне. Нормальне яйце.
Ну, сука, зіжрав, блядь.
Все, їдемо на next spot.
Да ні.
Катаємося.
Все, їдемо. Конечний спот, отакі от граньки, щоб скользити на отаких от пегах. Я думаю, ви все це прекрасно понімаєте. Отак запригуєш і скользиш. Андрій вже зразу достав мило, натирає, щоб все скользило.
Хочу по... Ми, миє, миє, блядь.
Миє, миє, миє. Він любить на чистих гранях скользити, добре, що не на грязних. Бар делає feeble на барспін. Но! Майже, майже. Чуваки пішли за свічкою, а цей просто пригає, йому не треба натирати або щось таке. Він сразу пригнув, зробив. Едік взяв хода, bunny hop запригнувся, їде на менуалі, в нього конечна точка от там. Ща він доїжджає, і бонусний трюк в дроп буде. Втикайте. Три, два, один. Крен. Є! І біжим до Андрія, і він мутить feeble на бар! Давай, давай, давай! Feeble, бар! Єй! Та ти що? Та ти що? Просто смачно! Просто смачно! Оце воно достойно. Видно, що і свічки не треба, правда? Ну, все одно вообще. Бонусний трюк від бара. Трошки побити спота надо, надо. Без цього ніяк, ні? Feeble опозитний. Up і трьошка. А ні, one eighty. Half cab. Іди, іди, іди. Що це таке? Іди в школу поучись. М-м. А, блядь. На два кренка. Бар, що то ще тут. Ой! Бля. О, вот это... Бенгер.
Я, я в шоці. Це жесть. Пес просто дикий, чувак. У мене, кстати, дуже кончена реакція. Якщо щось стається, я можу, ну, угорати. Але на самом деле внутрі, то ну.
Я понял.
Ти що, як?
Та хуйня, ну проходить уже, я їбав.
Бля, пізде. Чувак, це дуже люто. Едік там пригає.
Я таки знав, що я, блядь, запригну хуйово.
Це, блядь, що? Єблан, вируби мене нахуй. Вируби мене просто. Я не можу. Я не можу, чувак. У мене коли щось таке стається, ну.
Наржач пробиває.
Да.
Панический сміх, блядь.
Бля. Це бред. Після такого падіння і сигарету треба взяти. А це як ти так запхав? Я думав, ти припалюєш.
Да.
Ні, ну ти нормально?
Да.
По факту.
Пройшло вже, ну я їбав.
Типа в тебе нема.
А що, хто, чекай, а хто уїбався? Це чи той?
Та він. Та це пизда, чувак.
А, а що ти що він робив?
Фібл.
Я все, я, тобі- я хотів feeble up на трьоху.
Ну це дуже було іменно жорстко.
Да. А зняв?
Та зняв, але бляха, це було. Це вообще на, Андрій. Яєчко, за feeble бар, бля. Ти, короче, достой, достойний був цього.
Андрій розйобує.
Та це вже. І себе, і трюки. Бар після падіння добирає. Hard one eighty! Є! Перший раз в житті зробив. Просто перший.
Хуйово не може бути.
Але зробив! Андрій зразу вривається, ділає опо feeble. Точніше по double опо one eighty! Є! Лови! По голові тобі за те, що за трюк такий. Андрій тільки що пригнув, я зразу включив камеру, бо знаю, що буде зараз новий цей конфлікт, но ми його зараз уладимо. Я думаю, мені кажеться, дуже швидко.
Не дай Бог.
Добрий день.
Добре здоров'я.
Добрий день.
Оце не дай Бог, не робіть, бо, бо там люди ті, що це знімають офіс, йой, буде вам біда.
А. А, добре. Все, тоді не треба, тоді треба їхати.
Не треба вам.
Не, я доделал, уже спицу, блин.
Добре. Треба їхати, їхати треба. Я думав, якщо нас були б орали, я би дав яйцо, і ми б вже, ну, не сварились з ними. Но слишком добра бабка. Ой, блін, хотів останній трюк зробити.
Я ще такого не бачив.
Це нормально?
Та нормально.
Пили, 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 пили. Feeble. Feeble. Hard one eighty, є! Всі знімають і все, все, чуваки, це все, це був максимальний жирний відос. Підписуємося на всі інстаграми.
Задрон.
Яйця от, от останні, от дивися, от тобі одне держи.
Блядь. Та й рік назад сиділи.
А рік назад це ділав? Ну давай за рік. Прокачався. Едік, ну тобі яйцо. Тобі яйцо. І бар, йди сюди. Блять, ти вічно як не людина, він десь уйде.
Андрій, іди сюди, яйце даю тобі. На, держи. Все, чуваки, такий був максимально сильний відос. Всі круті чуваки, підписуйтесь на всі інстаграми, там ссылки в описанні. Переходите, підписуйтесь і до скорих встреч. Всім пока.